Нахріна нам МакДональдз, хтось там запитає. От є такі запитання в українців, так, у нас тут війна, навіщо нам МакДональдз? Розказую, МакДональдз – це компанія, яка а, працює повністю по білому, яка повністю платить податки, яка дає робочі місця, а, ну, та їжу людям. Просто це економі-, економіка, піднімання економіки та ринку України. Для того, щоб а, наша економіка хоч якось почала у мирних регіонах повертатися, а, тому йдуть такі розмови про те, що повертався МакДональдз. Буквально на початку серпня його представники в Україні заявили, що вони розглядають таку можливість і зараз, зараз вивчають ситуацію у деяких регіонах, а саме, тобто, найбільш безпечних регіонах, щоб там відкрити знову е, ці ресторани сімейного типу. І вони також відпрацьовують ситуацію, якщо, наприклад, буде повітряна тривога. Тобто, щоб ви розуміли, МакДональдз, думаю, запрацює, скоріш за все, у там, більшості наших мирних, спокійних регіонах, тобто це центральна та західна Україна. Але коли це почнеться, ну, можливо, десь от під Новий рік. Чому під Новий рік? Тому що треба а, заново а, працівників а, вивчити для того, щоб вони там не, ну, там знали, куди йти там, під час повітряної тривоги, змогли допомогти людям, які там будуть. Тому що ми всі знаємо, що в ресторанах МакДональдз дуже багато людей зазвичай. Тому що для того це не стало мішенню, ресторан МакДональдз, вони мають все відпрацювати. Тому вони цим працюють. Це я бачу плюс для економіці та для повернення мирного життя у нашу країну.